Виконуємо номер 180 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Поділи на 2 чисельник і знаменник кожного дробу. Завдання перше 4 десятих, завдання друге 18 22 та запиши відповідні рівності. Поділимо чисельник і знаменник дробу 4 десятих на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. Отже, 4 десятих дорівнює 2 п'ятих. 18 22 поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 2. 18 ділимо на 2 буде 9, 22 ділимо на 2 буде 11. Отже, 18 22 дорівнює 9 одинадцятих. Ми поділили на 2 чисельник і знаменник кожного дробу 4 десятих та 18 22 і записали відповідні рівності. Номер 180 виконано.